Ці двоє немовлят передчасно народилися за 40 кілометрів від лінії фронту у обласному перинатальному центрі в Запоріжжі. Лікарі щодня підтримують життя таких дітей у реанімації, стіни якої спеціально укріпили на випадок можливого російського обстрілу.
Ці 300, ці шахеди там, чи ракети. До цього звикнути неможливо. Якось треба жити далі. Не все життя пов'язано з цим зданням.
Більшість дітей, які народжуються у цьому закладі, лікар Андрій Тавер бачив ще до їхньої появи на світ на моніторі апарата УЗД. Медик ось уже 15 років, окрім прийому пологів, проводить ультразвукові дослідження вагітних. Повномасштабна війна не змусила його полишити тут роботу, попри кількадобові чергування та регулярні обстріли.
Ми очікуємо хлопчика. Бачите, сердечко б'ється.
Сьогодні зміна лікаря почалася о 8 ранку одразу з прийому пацієнток, серед яких жінки з постраждалих громад області. Ірина приїхала з Вільнянська. Народжувати свого сина планує в Запоріжжі, оскільки у її рідному місті в 2022-му російська ракета С-300 розтрощила тамтешній пологовий.
Був прильот по нашому роддому. Дитинка загинула новонароджена. Ми тут будемо покамість. Переїжджати не плануємо. Народжувати тут, жити. Будемо надіятися, що буде тихо і спокійно, що скоро це все закінчиться.
Цей перинатальний центр у складі Запорізької обласної дитячої лікарні нині єдиний такий заклад в області. Тут не лише супроводжують вагітність, пологи і період після народження малечі, а й надають послуги у відділі репродуктології та реанімації для жінок і дітей.
Як ми себе почуваємо сьогодні?
Все добре.
Скільки ми з'їли сьогодні?
Поки що половинку.
Маленька Віра народилася передчасно, але уже самостійно дихає і їсть після 2 місяців у реанімації. У перервах між ранковими прийомами Андрій Тавер відвідує дівчинку і її маму Анну. Народження малечі жінка чекала з чоловіком більше 9 років і, попри війну, зважилася на штучне запліднення.
Перша спроба у мене не вийшла. Це було 24 рік. Мені вже 39 років. Ну, якби вже тягнути було вже пора. Я навіть і не задумалася о тому, що війна.
І життя продовжується, життя перемагає.
Анна теж приїхала до Запоріжжя спеціально задля пологів з селища Балабине, розташованого ближче до лінії фронту. Після виписки вона повернеться з Вірою додому.
Ну, куди я поїду? Я не поїду, тому що я працюю в Кушугумській селищній раді, в Кушугумській громаді. Як я залишу чоловіка тут, як я залишу своїх батьків? Ми просто звикли до цього, до цих взривів. Гучно, але більш-менш. А от уже якщо брати нашу Кушугумську громаду, там вже 80% Зруйновано. Як то будемо справлятися, а далі буде видно.
Війна змінила не лише материнство, а й роботу медиків у перинатальному центрі, розповідає Андрій. За понад 3 роки після повномасштабного вторгнення він та колеги здобули різний новий для себе досвід. Приміром, час від часу у складі мобільних бригад лікарі виїздили оглядати жінок у прифронтових громадах, ризикуючи потрапити під обстріли.
Було спочатку, звісно, страшно, да, тому що не привик ніхто к этому. А там близько фронт, а там же ж стрілять можуть. Ну, прооперувати там ніде. Ми їм рекомендували приїздити до нас, ми окажемо їм допомогу. Приїжджали, народжували тут.
Найважче морально, кажуть медики, пригадувати вагітних і породіль, які потрапляли у центр після поранень під час російських атак. А ще тут добре пам'ятають тих жінок, які спеціально виїздили з окупації народжувати у Запоріжжя.
Найбільше у нас чогось було дівчат з Більмака. Приморськ так само лячно за цих жінок, як вони їхали, повертались туди, а дитина мала ж свідоцтво про народження наше. Вони повертались в окупацію. Це вже не 22-й рік, це був 23-й, 24-й, але вони хотіли, щоб їх діти народилися в Україні.
Ще один воєнний фактор, до якого довелося адаптуватися у цьому перинатальному центрі – це робота під землею.
Під час російських атак на місто Запоріжжя, які тут відбуваються ледь не щоночі, ось це укриття під землею фактично перетворюється і на дитячу реанімацію, і на пологову залу, і на місце для сну та якогось відпочинку породіль і їхніх дітей.
Наши зайчики, все в безопасности. Здесь вся бригада на месте.
До 15, до 20 жінок, от скільки є, всі спускаються сюди. Спускаються педіатри, дитячі медсестри, акушерки, які слідять за матусями. На прошлій неділі, от починаючи з неділі, почались такі масовані атаки з ракетами, з дронами. То ночували тут. Кожного дня, о 8 вечора починається.
Сьогодні вдень укриття вже прибирають і готують на випадок ймовірної російської атаки. Така напружена безпекова ситуація безпосередньо впливає на стан вагітних жінок, розповідає Андрій Тавер. Через це, на думку медиків, почастішали випадки ускладнень під час виношування дітей. Одна з таких пацієнток – Тетяна. До переживань за здоров'я ще ненародженого сина щодня додається хвилювання за чоловіка, який зараз на фронті.
Це великий страх, що його може не бути. Це страх. Особливо, коли обстріл, ти думаєш про те, що щоб не почалися передчасні пологи, ти виношуєш, ти стараєшся.
Прикладаєш масу зусиль, тому що сюди я вже попадала, в мене почались уже перейми завчасні, зупиняли. Я вже врачам казала, все, я не можу. Ну, не морально, не фізично я не можу.
Тетяна відверто зізнається, її вагітність була не запланована і вона довго не могла уявити, як виносить дитину під час війни.
Я дуже сильно сумнівалася. У мене був дуже великий страх. Я дуже скептично до цього відносилась, коли я бачила вагітну жінку, я не розуміла, як вона на це наважилася. А коли сама завагітніла, це круто. Ти розумієш, що як би там не було, а в тебе буде немовля.
За даними Міністерства соціальної політики, після початку повномасштабного вторгнення Україна встановила антирекорд за кількістю народжених дітей на одну жінку. Мовою статистики нині цей показник становить 0,9. Найнижчий рівень народжуваності за всю історію закладу констатують і в Запорізькому перинатальному центрі.
Це 1380, 1100, 1240, отак по рокам з початку 22-го року кількість наших пацієнтів. Тобто вона зменшилась майже втричі. Коли в нас дрони, коли в нас каби, коли в нас ракети. І деякі вагітні, вони планують цю вагітність, вони спостерігаються у нас, а на момент пологів вони від'їжджають в більш спокійні регіони країни. Мало нормальних фізіологічних пологів. І от зараз у нас дуже мало планованих вагітностей. Бажане. Оце відчуття таке дуже близьке смерті, що є, що воно йде всупереч всім законам народження.
У день зйомок команди ДВ у перинатальному центрі ніхто не народився. Усього ж за тиждень тут з'явилося на світ 14 дітей. Одна з них – донечка Наталі і Богдана. Татові малечі вдалося потрапити на пологи попри службу в ЗСУ. З родиною він зможе побути 10 днів.
Командир хороший. Сказав, їжджай додому. Я поїхав. А зараз от во вторник уезжать обратно надо. Відстань, що додому далеко.
Жінок, чиї чоловіки з тих чи інших причин не можуть бути поруч, лікарі також намагаються підтримувати, розповідає лікар Андрій Тавер.
Спілкуємося з жінками, там, які приходять післяпологові, вагітні, гінекологічні, різні. Все це наші пацієнти, це також наша родина. Я їх всіх по іменам знаю, вони нас знають всіх. Тобто ми одна велика родина.
Робота в центрі триває до завершення прийому останньої пацієнтки, розповідає Андрій. Цей день минув без обстрілів та екстрених ситуацій. Тож лікар передає зміну колезі і прямує до своїх рідних.
Міша, Кирюша, привіт.
Привіт, привіт.
Обоє синів Андрія народилися у медзакладі, де він працює. Молодший син Михайло мріє стати хірургом.
Мати у нас лікар також, як і я, як в майбутньому Михайлик. Мама на роботі, вона працює в інфекційно-боксированому відділенні майже кожного дня до пізна. Так що зустрічаємось ми з дітьми, потім ждемо маму з роботи.
Попри регулярні обстріли Запоріжжя та фронт за лічені десятки кілометрів, родина Таверів їхати з рідного міста ніколи не планувала і не планує. У перші дні повномасштабного вторгнення таке рішення ухвалила більшість колег Андрія в перинатальному центрі.
Як це все покинути та поїхати, і ми не жалкуємо. Мабуть, призвання, що от мені сподобалось це, і більше я не мріяв себе ні хірургом, ні урологом, більше я нічого не хотів, окрім цього.